Стародавня українська кухня має багату історію та силу-силенну автентичних страв, які потрохи зникли з нашого життя. І сьогодні мова піде про корж з медом та маком.
Бабусю, розкажіть трішки про страву вашого дитинства.
Корж з медом і маком – це улюблена страва з нашого дитинства. Ним бабуся пригощала на свято Маковія. Для його приготування потрібні такі інгредієнти: кисле молоко, сода, яйце, вершкове масло, мак, мед та борошно. Корж обов'язково маємо готувати з любов'ю. Лиємо в посуд кисле молоко, додаємо соду, розбиваємо яйце та перемішуємо. Додаємо мед, мак, вершкове масло і знову перемішуємо. Потім поступово всипаємо борошно і замішуємо тісто. Воно має бути круте, як на вареники. Далі нам потрібно корж розкачати. Перекладаємо його на сковорідку. Зверху потрібно поколоти корж виделкою. Дрова прогоріли, готуємо піч до його випікання. Розгортаємо жар, ставимо випікати корж на двадцять-тридцять хвилин. Корж витягуємо з печі. Такий коржик вийшов рум'яний, такий як гарний зробили, як ти. Так. Всипаємо мак у макітру і розтираємо його. Робимо для нього поливку. До перетертого маку додаємо мед, молоко і перемішуємо. Потім ламаємо шматочками корж і заливаємо його медово-маковою поливкою.
Ми, українці, маємо великий кулінарний спадок, який варто берегти, досліджувати, популяризувати та передавати нашим нащадкам.